Сторінка в соцмережах. Це все група, це з нашої групи, це подружка її, це з університету.
Викладачка Золотоніського фахового коледжу Людмила Шендрик показує світлини зі сторінки в соцмережі своєї колишньої студентки Яни Сілікіної. Каже, тут вона навчалася на фельдшера ветеринарної медицини з 2011 по 2015 рік.
Яночка була дуже щирою, доброю, привітною студенткою. Ми її всі дуже любили, поважали. Їй подобався коледж. Її одногрупники всі також любили.
Була з усіма в добрих стосунках та допомагала кожному. Такою її назавжди запам'ятає колектив коледжу, говорить жінка.
Такого передбачити взагалі не могла, що вона могла б у Збройні сили піти, але вже раз так сталося, ви знаєте, я не здивувалася. Взагалі не здивувалася, бо це дійсно було якось от це було про неї, про її оцю таку доброту, про її відповідальність, любов до батьківщини.
Яна дуже любила всі спеціальні дисципліни. Яна дуже відповідально ставилась завжди до підготовки до кожного заняття. Особливо вона любила практичні заняття, де і показувала себе як таким хорошим майбутнім спеціалістом. Не очікували, звичайно, я, що вона може опинитися в Збройних силах України. Я думала все-таки, що вона буде працювати ветеринаром, тому що це було її покликання, любов до тварин і бажання їм допомогти. Це було в кожному такому її кроці по життю.
Військовослужбовиця загинула за 2 дні до свого дня народження. 12 лютого їй би виповнилося 30 років, розповів директор коледжу, в якому навчалася Яна, Іван Жало. Попрощатися з нею на центральну площу міста прийшли її рідні, викладачі, одногрупники та жителі міста. Захисницю України він називає зіркою, яка світитиме на небі.
І світити нам у цій темряві мороці війни, вказуючи вірний шлях, куди варто рухатися усім нам. Вона ставила задачу, вона хотіла досягати своєї мети, вона до цієї мети йшла.
Віта Кавун, Суспільне новини Черкаси.